Всім привіт! Ви на каналі Simon Say, мене звати Сіма, і це перший подкаст в такому форматі. Тож ставте одразу вподобайку, напиши якийсь приємний комент, мені буде дуже приємно. І ми починаємо. Здається, що тільки почалось літо, а вже ми досягаємо екватора. Дуже насичене трансферне вікно в Англії. Тож давайте потрошку десь тезисно, десь більш розкрито розбирати трансфери, які вже відбулись. Маленький організаційний момент одразу. Внизу в описі будуть тайм-коди, тайм-котики, тайм-кодики, тому ви зможете одразу переходити до тем, які вас цікавлять. Дякую. Одразу всі трансфери не осягнути. Я взяв 4 трансфери, які, на мою думку, є цікаві і потрібно привернути увагу до них. І перший в нашому списку буде Макалістер. Так, цей трансфер вже відбувся давненько, якщо порівняти з трансфером Собослая, там Дауда з Брайтона, але пару слів, ну, там те сказати маємо. Чемпіон світу перейшов у стан Ліверпуля, я вважаю, за смішні 35 фунтів. Але потрібно нагадати, що це прописана клаусула в контракті, тож потрібно похвалити керівників Ліверпуля за добре зроблену справу та вміння знаходити такі пункти у цікавих гравців. Топовий гравець, який може зіграти і на позиції десятки, і в опорці в парі з кимось, також може зіграти вісімку при необхідності, гарно відкривається між лініями, що ми бачили в матчах Брайтона та збірної Аргентини. Макалістер – це більше про комбінації, володіння та зберігання м'яча для команди. Особливо в розрізі там тиску від суперника. А гостроті та інтенсивності саме от потрібно буде ще трошки додати йому. Його статистика за минулий сезон в АПЛ, 35, він зіграв 35 матчів, забив 10 голів, 6 з них це з пенальті, і всього зробив 2 гольові передачі. Наступний в нашому списку це Dominik szoboszlai. Якщо ми вже говоримо про Ліверпуль, то ось на минулому тижні дійшло до офіційної згоди та підписання угорського півзахисника. Молодий гравець, якому 22 роки, але вже виглядає готовою бойовою одиницею. Сума трансферу склала 70 мільйонів фунтів. Якщо не бачили його рівень техніки дриблінгу та швидкість мислення, рекомендую ознайомитись. Навіть по нарізочкам в Ютубі, я думаю, ви всі зрозумієте, що це за гравець. Має потужний удар, чудове сканування поля, відкривання та рух без м'яча. Один з головних плюсів для Юргена Клопа – це те, що Собослай грав у Red Bull Лейпциг, Тому розуміння бази контрпресингу в нього вже є. Гравець може зіграти як і десятку, так і вісімку, правого та лівого вінгера. Якщо дивитись як апгрейд Хендерсона, то, здається, дуже сильне придбання. Говорять, що не дуже простий характер у Собослаї, але, на мою думку, це все ж таки завжди така індивідуальна штука. Хтось може знайти спільну мову та підхід, хтось ні. Це все процес і робота. Побачимо, як вийде у Юргена Клопа знайти спільну мову з Домініком Собослаєм. Статистика за минулий сезон в Бундеслізі: він відіграв 31 матч, забив 6 голів, один з них це з пенальті, та віддав 8 гольових передач. Наступний наш гравець – це Медісон. Джеймс Медісон переходить з вилетівшого Лестера, який цього сезону Лестер вилетів в Чемпіоншіп. Сума склала 46 мільйонів фунтів, там плюс бонуси, напевно, якісь будуть ще. На мою суб'єктивну думку, сума є все ж таки трошки завищеною, якщо враховувати, що команда вилетіла в Чемпіоншіп, а за контрактом залишився там термін один рік, здається. То ще, я думаю, що пару там одиниць, лямів можна було б трошки збити. Але ціни Англії – це <laughs> іноді важко зрозуміти, це перше. А по-друге, за збірників або англійців завжди великі цінники. Джек Гріліш та Деклан Райс не дадуть збрехати. Джеймс Медісон трошки нагадує за своїм профайлом Крістіана Еріксена, часів, коли він ще грав за Тоттенхем. Тонкі передачі між лініями, там стандартні положення, постійне просування м'яча уперед. Такий факт, до речі, що з 2018 року тільки двоє гравців створили більше моментів, ніж Медісон. Це Кевін Де Брюйне та Трент Александр-Арнольд. Цікаво, як буде поміщувати головний тренер Тоттенхему Постекоглу всіх на футбольному полі та будувати гру, яка структура гри буде. Але ми вже скоро побачимо це через товариські матчі, я думаю. Можливо, побачимо схему 4-2-3-1, де Медісон буде під Гаррі Кейном, якщо нікуди не перейде, звичайно, він. В матчах за Лестер Медісон частенько по тепловим картам бігає біля 14-ї зони. Або, можливо, ми побачимо схему взагалі 4-3-3, де Медісон може зіграти на позиції вісімки. Статистика за минулий сезон у АПЛ. У Медісона він відіграв 30 матчів, забив 10 голів, один з них з пенальті та віддав 9 гольових передач.
Джастін Клюйверт, новий одноклубник нашого Іллі Забарного, але не конкурент по позиції. Видихайте. <laughs> Син легендарного Клюверта переходить у стан вишень як повноцінний гравець. Сума трансферу складає 11 мільйонів фунтів. Цікавий трансфер, але потрібно враховувати декілька нюансів. Йому вже 24 роки, але це вже його шостий професійний клуб. Він грав за Аякс, за Рому, РБ Ляйпціг, Ніцца, Валенсія. Так, половина з них – це оренди, але оренди – це не завжди тільки там про отримання досвіду, а й заявити про себе. Я особисто бажаю тільки удачі Джастіну у складі Борнмута, і нехай все вийде у нього. Гравець дуже впевнений при грі один в один, гарно відкривається у вільні зони, пресинг також може відмітити в його арсеналі. А для нового тренера Борнмута це один з ключових факторів. Він відіграв останній сезон за Валенсію в Ла Лізі. Він виходив з лав запасних в основному протягом сезону. Він відіграв 26 матчів і тільки 15 з них в старті, забив всього 6 голів. Останній пунктик на сьогодні. Хотів би трошки апгрейднути, а десь доповнити інформацію по трансферу Хаверца. Бо коли я писав той випуск, який ви можете подивитись за підсказкою зверху, то деяких підводних каменів могли ще ми не знати, а за тиждень може багато що змінитись. Отож, граніт Джака все ж таки може не перейти в стан леверкузенського Байеру, оскільки перемовини перебувають у затяжній ситуації. Навіть якщо Джака залишиться, це все одно буде плюс для лондонського Арсеналу. Глибина складу, ротація – це завжди плюс для команди, яка наче як планує заявити про себе в наступному сезоні і підтримувати постійно свій статус. Плюс не забуваємо, що Арсенал буде грати в Лізі чемпіонів. Тобто потрібно буде ще додаткові гравці, сили, і це плюс-мінус це точно буде. Вважаю так, що граніт Джака точно не буде зайвим. Хаверц є універсальним гравцем, тож я думаю, що свій час та своє місце на полі точно буде мати. Друзі, всім дякую за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалось. Поставте лайк цьому подкасту, відео. Напишіть, на який трансфер чекаєте ви. З вами був подкаст Simon Say. Мене звати Сіма. Всім бувайте!
You could do so you want him to do you so much you could do anything.